Хм. Де це я? Такс, е- день вам добрий, і я, чесно кажучи, не викупаю, де це я знаходжусь. Ха. Е, минулого разу ми завершили... А де ми завершили, власне, минулого разу? Цікаво, куди це мене відкинуло? Коротше кажучи, я вже в гру не грав півтора місяця, майже з того моменту, як запи... Ну, не майже, а тупо з того моменту, як записав перші епізоди. І зараз мені треба потихеньку згадувати, що тут і до чого. І... що я хотів. Ну, як бачимо, тут у нас купа заражених. Давайте спробуємо їх винести. Я от не знаю, був я вже в цій локації чи не був. Але будемо вважати, що мене тут не було. Ну що ж, чотирнадцятий епізод. Має вийти цей епізод двадцять другого жовтня, якщо все в порядку буде. А я не знаю, чи воно буде в порядку, чи не буде. А, причина достатньо проста. Я записував бета-тест Dark Souls два і там, коротше кажучи, у мене були проблеми з ним. І довелось там нарізати дуже сильно ті відео по бета-тесту. Чи вийдуть вони, чи ні, це вже залежить від відповіді Namco Bandai на мій запит стосовно того, щоб вони надали мені дозвіл. Для тих, хто не знає, зараз офіційно не можна е, як його, викладувати відео і скріншоти, в принципі, теж по бета-тесту. Але народ все одно викладає. Комусь там дають на горіхи за це, комусь нічого не дістається. Тут же як кому пощастить.
Теперь залезем.
Так, а куди ми маємо залізти? Просто зайшов сюди, знайшов якийсь ящик. Давайте його викинемо.
А, зрозуміло. Просто мене поставили не зовсім з тої сторони, походу треба перелізти через оцю вантажівку. А закінчили ми... А, от тут от, при виході з цієї ями. Минулий епізод закінчився, я вийшов, тут підтякання було стосовно того, що нам в ту сторону до Капітолію. І давайте обстежу я територію. Так, а, як можуть, дехто може здогадатись, я трошки вже забув, як грати трошки, а може й достатньо сильно. І тому зараз буду трошки плутатись в керуванні. Метро зруйноване. Будівлі. Офігенно. Паршиво тільки що при налаштуваннях отаких для запису відео на моєму екрані все трошки з, е, всі кольори трошки змиті. Довелося це зробити, щоб я міг нормально бачити, що тут відбувається. В основному я граю при, по ейч ді ем ай з іншими налаштуваннями. Зараз на ходу згадую, які кнопки за що відповідають. Ну що ж, начебто тут більше нічого не цікавого немає. І ми можемо лізти через вантажівку. Такс, що там ще? Що я можу ще вам такого сказати? А в принципі нічого. Відео я по суті записую, якщо все в порядку буде, то це за день до завантаження.
Залезайте!
А якщо не в порядку, то це трошки пізніше. І камера одразу направила мене сюди. Мені що, боятись? Е... О, всередину можна залізти. Постійно збиваєтимусь, напевно, зі своєї думки. Причина проста. Що там? Приблизить. Читать. ка цэ и это должен знать каждый. А, контрольный. Сейчас, а ну, як... сі бі ай. Не знаю, що це за контора. Данная памятка выпущена Государственным центром санэпидемнадзора США в целях информирования населения о кордицепсной церео, церебраль, церебральной, елки-палки, инфекции ка цэ и. О.
Кордиоцепсная церебральная инфекция. Для предотвращения ее распространения. Общие сведения. Кордиоцепсис. Это грибковый паразит, влияющий на мозг носителя и изменяющий его поведение. Еще недавно он поражал только насекомых и некоторых других членистоногих. В последнее время появилась его разновидность, опасная для человека. Пути заражения. Известно два пути заражения ка цэ и. Вдыхание спор кордиоцепса, контакт с биологическими жидкостями больного ка цэ и, как правило, при укусе. И вот так вот. Инкубационный период. Паразит достигает головного мозга через один-два дня после попадания в организм носителя. Инкубационный период считается завершенным, когда кордиоцепс подчиняет себе все основные функции организма. Первая стадия ка цэ и. Симптомы. Для первой стадии ка цэ и характерно спутанное и агрессивное поведение, выражающееся в беспричинном нападении на окружающих. По мере того, как грибок прорастает в ткани носителя, его споры начинают, вы... начинают выделяться в окружающую среду. Лечение. Вакцины от ка цэ и не существует. Средства, позволяющие задержать распространение инфекции, науке неизвестны. Диагностика. ка цэ и диагностируется методом анализа крови или осмотра кожи, кожных покровов под микроскопом, обычно в области головы за ухом. Последний, последний метод дает позитивный результат, и походу тут не до... Не, не, не до, не до, не до, не до. А, де воно не знаходиться? Повестка, записка брата, плакат о розыске. Ні, це не воно. Карта, медицинская памятка. Оце от воно, да. Тут а, діагностика. Ага. Там до кінця вони не дописали. Зараз я скажу. Вот. Последний метод дает позитивный результат уже через минуты после осмотра. От що вони не дописали, це якщо по-англійському там читати. Щось ще цікаве є, начебто, якщо я не сліпий, то нічого. Так, всередину ми начебто не зайдемо. Зараз буду, як я не вспів, не встиг договорити, буду плутатись.
Джоэл, сюда.
Що ти там хочеш? В думках, оскільки зараз, о, зрозуміло. Оце хочеш, щоб я відчинив.
Пройдем через здание.
В прошлый раз вышло охренительно. Ладно, молчу, молчу.
Ага, мовчи. Буду плутатись в думках, оскільки зараз вже дев'ята година вечора, доводиться це вечором записувати, бо я офігенськи облінився в останнім часом і нічого вчасно майже не роблю, а то і взагалі нічого не роблю. Як бачите, грав остань... те, що я грав в цю гру вже давним-давно, дає деякі свої результати. А може поки що ще цього не видно.
Что, я не слышу?
Быстрее.
Они близко.
Знаю!
Так, хорошо, вперед!
Так. У тебя что-то на ноге.
Рука.
Жесть.
Теперь надо найти выход отсюда.
Давай искать.
А де рука? Рука тут валяється. Може я тут...
У тебя иммунитет?
Марлин так считает.
Отже.
А как тебя укусили? Где это видано, чтобы в зоне напали зараженные?
Ну, я любила удрать. Я училась в армейской школе-интернате.
Любила удрать?
Да, побродить по городу. И в торговом центре наткнулась на зараженных.
Туда полностью закрыт проход. Как ты туда попала?
Э, потихоньку. Короче, там оказался один такой, как вы говорите, бегун. Он меня укусил. Вот и все.
Ясно.
Що тут взагалі нічого немає свиснути?
Марлин видела, как тебя укусили?
Нет. К Марлин я обратилась потом.
Странно, что она тебя не пристрелила.
Она хотела. Как она там?
За нее можешь не волноваться.
Так, походу зібрав все, що можна, хіба що я чогось не бачу. Так, отже, вони думають, що у Еллі імунітет, а я думаю, що у неї занадто довгий інкубаційний період. Наскільки довгий вже по сюжету будемо дізнаватись, якщо воно і справді так.
А что, хорошее место.
Оружейні чехли для пістолета. О, я можу два піндалета таскати. Що... А, як перемикатись?
Отак от. Можу підкрутити трошки піндалети. А, більше нічого не доступно. Перезарядка, скорострільність, перезарядка, скорострільність і ємність. А, для длинноствольного. Ага, у мене тут не вистачає інструментів. А от щоб оце от зробити, я можу щось. А, давайте швидкість перезарядки підкрутимо тобі. Чудово. Далі треба додатковий інструмент, бо так нічого не вийде. Кусачки треба. Зараз я ж наче з револьвером ходжу. Давайте скорострільність йому збільшимо. І у мене ще деталі є, щоб ще щось прокачати. Давайте, давайте прокачаємо ємність магазина. І у мене, в принципі, на все вистачить. По, по чуть потрошку. Наскільки це розумно було, вже дізнаємось в процесі.
Должно выдержать.
Так, давайте я заковбашу трошки. Ага, нічого я не можу. Можу одну аптечку заковбасити і можу один коктейль Молотова зробити. Аптечки дві, а коктейля один. Так, а, можу дальність слуха прокачати. Швидкість створення предметів. І нічого, давайте дальність слуху. І тут зроблю один коктейль Молотова. Чудово. А от не підпалюй нічого заради Бога.